Олю, Вадиме, вітаю вас також, вітаю всіх глядачів. Знаєте, церемонія проходить, як прийнято у школах, зі сльозами на очах вчителів, батьків і, звісно, учнів. Знаєте, хочу вам перш за все розказати про цю школу. Тут стояли орки весь березень практично, і те, що вони залишили по собі, ви можете бачити в мене за спиною. Тут немає вже жодного вцілілого вікна. Все більше непридатне. Цю школу збираються відбудувати. Щоправда, це можливо буде зробити вже тільки після завершення війни. Конструкції вдалося зберегти і сподіваються, що реконструкція цього навчального закладу все ж таки це реальна справа. Ну а сьогодні тут дійсно свято, тому що одинадцятикласники, їх дійсно небагато. Сьогодні їх навіть було менше, ніж за списком, не вісім, а сім, отримали свої омріяні атестати про середню освіту. Більш того, двоє отримали ще й золоті медалі. Вони так класно навчалися, що країна не могла не відзначити їхні успіхи. Ну і насправді, що тут можна сказати, коли такі діти завершують один етап і починають новий. Вони роблять впевнений крок у нове життя, якого їх намагалися лишити окупанти, але їм цього не вдалося. Насправді, я зараз хочу про цих дітей поспілкуватися з директоркою цього навчального закладу. Вона поруч зі мною. Пані Людмило, перш за все, я хочу вам побажати, щоб ось такий випуск воєнний був у вас першим і останнім за всю вашу кар'єру і за все життя вашого населеного пункту. Які вони, ваші випускники?
Вони дуже у нас розумні, активні. Вони були учасниками, дуже активними учасниками шкільного життя в усіх олімпіадах, спортивних змаганнях. Вони брали участь. Дуже активний класний керівник і діти такі самі. І вони дуже розумні, не дивлячись на те, що не в усіх шкільні медалі, але я впевнена, що вони вступлять у вищі навчальні заклади і прекрасно здадуть мультитест. Ми їм цього тільки бажаємо.
А давайте просто в них зараз про це і спросимо. Спитаємо. Друзі, скажіть мені, будь ласка, ось мені е, таке питання цікавить. А ви зараз більш сумуєте за компанією, за школою, чи може радієте, що нарешті, нарешті школа закінчилася? Хто скаже? Настя, може ви?
Давайте. А, чесно, я вам скажу так. Ми на даний момент радіємо, тому що це наш випуск, це ми зі... наш день, і ми напе- нарешті зібралися разом за цей весь час. Але також ми сумуємо, тому що ми більше не зайдемо в наш клас, не поспілкуємось, не посміємося з нашим класним керівником, не зустрінемося з класним керівником також.
Але потрібно радіти кожному дню, адже кожен день у нас як останній <laughs> на даному етапі.
Ну, це класно, насправді, не сумуйте. А, друзі, а, ми тут чули на церемонії вручення атестатів, як ви співали. Я хочу, щоб ви зараз ще раз заспівали «Червону калину», так? Починаємо, поїхали.
Ой, у лузі червона калина похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася, а ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей, гей, розвеселимо.
Ось така вона, нескорена Богданівка. Друзі, вам слово.